Доброго дня! Вітаю вас на уроці літературного читання. Продовжуємо знайомитися з авторами українськими сучасності та опрацьовувати їхні твори. Сьогодні ми працюємо та будемо читати вірш Володимира Верховеня «Козацькі розваги». Налаштовуємося, будь ласка, на роботу, підготуємо все необхідне. Це підручник, зошит, ручку. Запишемо сьогоднішнє число. Сьогодні у нас з вами 18 жовтня. На минулому уроці ми з вами опрацьовували, на минулих уроках опрацьовували з вами народну легенду та опрацьовували історію, переказ про Софію Київську. Згадайте, будь ласка, про що саме йшла мова у цих текстах та яка їхня головна думка. Отже, Володимир Верховень, автор сьогоднішнього вірша. Володимир Миколайович Верховень народився 13 вересня 1958 року у Харківській області. Він є українським поетом, перекладачем та журналістом, членом спілки письменників з 1992 року також вважається. Зараз Володимиру Миколайовичу 64 роки, він працює і продовжує дарувати людям свої літературні витвори. Загалом найбільші збірки, не тільки один віршик, звичайно, в нього, а найбільш значні твори – це збірки «Лелечине колесо», «На цвинтарі слова», «З полум'я і полину», «Абетка у віршах», «Абетка для малят про звірят та звірів», «Маляткова абетка». Тобто, як ви бачите, всі твори присвячені саме дітям. І у своїх віршах він намагався дітям розповісти про історичне минуле, сучасне України. І того саме сьогодні ми будемо читати його вірш, який був присвячений козакам.
Козацькі розваги. Ми, як жителі Запоріжжя, маємо безпосереднє відношення, так, до козаків, тому що дуже тісно історія нашого міста, історія пов'язана саме з козаками. Ми на минулих уроках говорили про Запорізьку Січ, дивились відео козацького маршу, і сьогодні поговоримо саме і про їхні розваги, тому що, звичайно, що між працею, боротьбою за землі, звичайно, молодим людям хотілося також і порозважатись, відпочити від всіх життєвих негараздів та проблем. Славились козаки завжди своєю мужністю, силою, готовністю йти до боротьби. Вони завжди не боялися. І згадайте, на минулому уроці ми також з вами розглядали, що боягузів не брали до козаків взагалі, що спочатку визначали, чи потрібен їм такий хлопець, чи ні. Проводили певні змагання і перевіряли таким чином. Тому козаки мали бути розумними, кмітливими, в гарній фізичній формі, безстрашними, для того, щоб тільки йти вперед. Перш ніж читати цей вірш, як зазвичай, ми опрацюємо, звичайно, орфограми. Чимало, подужа, козарлюга, двихтить. Ось такі слова. Зараз ми з вами прочитаємо вірш та впевнимось і спробуємо пояснити ще і їхнє значення. Володимир Верховень, "Козацькі розваги". У козаків, до речі, щоб ви знали, також були розваги. І чимало. Улюбленим вважалося по праву змагання дружне лавою за лаву. А ще тягли канат, чия подужа. Команди дві, а поміж них калюжа. Сміялись всі, хапаючись за боки, як хтось шубовсь у воду ненароком. Згадати варто ще одну розвагу – на силу, витривалість, рівновагу, стрибання у мішку. Ану, чи вдасться дістатися до фінішу і не впасти? В пошані в козаків були віддавна бої кулачні. От забава славна. Тут мало сили, треба досвід мати, щоб у двобої завжди гору брати. Не тільки в ділі ратному несхибні, були вони до співу, танцю здібні. Як піде викрутасом козарлюга, земля двихтить, луна на всю округу. Здавалось би, дозвілля і розвага, та варто придивитися пильніше, у вправах цих по літерці звитяга, майбутніх перемог літопис пише.
Ось в такій віршованій, легкій, вільній формі, цікавій, автор розповідає про різноманітні козацькі розваги. І зверніть увагу, як от гарно автор підвів, що, незважаючи на це, що це були ігри, неначе весело, всі сміялися, але все ж таки всі ці ігри допомагали розвивати у козаках витривалість, силу, мужність і таким чином допомагали, направляли до перемоги. Тобто навіть ігри в них були направлені на розвиток фізичної сили, на розвиток кмітливості, вміння думати, як же вправніше зробити, щоб дістати цю перемогу. І саме всі ці ігри були направлені на те, щоб і в бою також козаки завжди отримували тільки перемогу. Отже, подумайте, чи всі слова, які у вірші, вам знайомі? Значення з незнайомих слів, як завжди, можна знайти у тлумачному словнику. В цілому, я думаю, що більшість слів вам знайома. В принципі, оскільки автор сучасний, то і використовував у своєму вірші сучасні. Козарлюга, єдине таке цікаве слово. Козарлюга загалом це збільшена форма слова козак, тобто дуже вправний, мужній, великий, сильний козарлюга. Тобто це козак. Чи сподобався вам вірш? Про які розваги козаків стало відомо з вірша? Автор описує декілька розваг. Це від лавки до лавки, перетягування канату. Так, дві команди тягнули канат, і хто ж не витримав, падав у калюжу. Стрибки в мішках також використовували цей вид змагань козаки. І їх описує поет у вірші. Подивіться, будь ласка, зараз навіть за прикладом цих козацьких розваг, навіть у школах, якщо не на дистанційному, звичайно, навчанні, то навіть проводять певні досліди, змагання, козацькі розваги або веселі старти, коли набирають від класів представників, збирають команди, і потім учні змагаються між собою у схожих змаганнях. Так от, саме історично це пішло від козаків.
Також ми з вами вже опрацювали декілька текстів, присвячених козацькому життю. І згадайте, які ж страви полюбляли козаки. І подумайте та скажіть, де в Запоріжжі саме ви бачили пам'ятники, які присвячені саме козакам. Подумайте та спробуйте згадати, який же в нас є острів, на якому, звичайно, і є ці пам'ятники. Отже, який же вірш? Спробуємо обрати ті прикметники, які саме більше відповідають. Вірш, звичайно, цікавий, повчальний, тому що хоч це і просто віршик, але дуже багато інформації про козаків можна отримати з нього. Та пізнавальний. Отримуємо нові знання. Подивіться, будь ласка, ось пам'ятники козакам. Давайте спробуємо доповнити речення. Це речення ви доповните у своєму зошиті. Початок ви запишете і допишете власну думку. Українці шанують і поважають козаків за те, що. За що саме? На вашу думку, які головні риси характеру були притаманні козакам і за які їх поважали? Отже, ми з вами ще на одну сходинку стали вище, ще ознайомилися ще з одним новим твором, прочитали новий вірш, познайомилися з новим автором, згадали, що Володимир Верховень – поет, журналіст, <clears throat> який народився в Харківській області, дізналися про розваги козаків, про те, що вони навіть не просто бавились, так, відпочивали, а їхні ігри також були складені для розвитку сили, мужності, витривалості, для того, щоб всі ці риси потім знадобилися у військовій справі. Отже, чого навчає нас цей твір? Давайте спробуємо дати відповідь на це питання. Чого саме він навчає? Навіщо взагалі? Тобто кожен вірш, по-перше, це повідомлення про розваги, але і якась навчальна та виховна мета, що навіть найкращий варіант – це навіть ігри придумувати і грати в ті ігри, які будуть нести для вас якусь користь. Тобто не просто навіть чи комп'ютерні ігри, коли ви граєте, спробуйте знайти для себе такі ігри, які будуть нести для вас якусь позитивну, потрібну матимуть потрібний результат. Тобто це чи ігри на логіку, чи ігри, в які там треба щось рахувати, щоб розвивати цю навичку, чи, можливо, ігри, в яких треба знати яку іноземну мову, англійські слова повторювати. Тобто, звичайно, відпочивати просто бездумно можна, але не багато, а, звичайно, зараз прогрес, він наскільки крокує вперед, що можна і потрібно знайти такі ігри, вони цікаві, вони різноманітні, і обрати для себе ту гру, яка буде також вам допомагати, а не навпаки шкодити вашій осанці, вашому зору і так далі. Подумайте, що найбільше вас вразило у творі. Згадайте, хто автор цього твору Володимир Верховень. І хто ж такі козаки? Козак у перекладі означає вільна людина. Козаки, так? Це загалом вільна людина, вільний воїн, якщо перекладати, так? Козаки – це учасники чоловічих військових громад. Тобто вони об'єднувались у військові такі громади вільні, не хотіли, щоб ними хтось керував, вони були вільними, незалежними і об'єднувались ось такі військові громади і досягали потім разом спільних цілей. Подивіться, будь ласка, ваше домашнє завдання – це вірш, сторіночка 39. Дуже вас прошу не лінуватися, читати, читати неодноразово для того, щоб покращувати свою техніку читання, тому що дуже складно буде потім у п'ятому і наступних класах з поганою технікою читання, тому що розміри текстів будуть збільшуватись, великі будуть великі тексти. Якщо ви будете дуже повільно читати, то, звичайно, на читання будете витрачати дуже багато часу, а читати треба буде багато. Тому подумайте про це завчасно, не забувайте та не лінуйтесь читати, тому що читання допомагає. По-перше, отримаєте нові знання, покращуєте техніку читання, а значить, зможете швидше виконувати всі завдання. Чи швидке читання також допомагає мисленню для того, щоб і людина швидше засвоювала отриманий матеріал. Тому ви ще гарненько прочитаєте цей вірш, а на наступному уроці буде тестова перевірка, наскільки ж уважно ви читали. На цьому наш урок закінчено. Я дякую вам за увагу. До побачення.